Всім привіт! На огляді шу пуер від фабрики Пувень. Фабрика Пувень відома серед поціновувачів пуерів. Кожен блинчик вражає своєю індивідуальністю та якісним збалансованим смаком. Фабрика заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і за цей час завоювала своє місце під сонцем своєю відбірною якістю сировини та цікавими рецептурами шен та шупуерів. Чай Пувень здобув численні нагороди на міжнародних конкурсах, що підтверджує його високу якість. Пувень є лідером екологічно чистому виробництві та використовує стійкі методи ведення сільського господарства. В Україні пуери від Пувеня зустрічаються далеко не в кожному магазині. Це доволі елітний і далеко не бюджетний чай. Але сьогодні я вам розповім, де я знайшов цей скарб. Всього за тисяча чотириста сімдесят гривень. І скарб – це не фігура мови, а назва шупуеру від фабрики Пувень. Сировина чаю зібрана в дві тисячі шостому році. І знайшов я цей скарб на сайті Tea With God. А, до речі, блинчик має нестандартну фасовку і в ньому присутнє чотириста грамів якісного чаю. Скарб дві тисячі шостого року є одним із популярніших масових шупуерів від фабрики Пувень. Особливістю упаковки є волокниста текстура рисового паперу. Папер дуже тонкий, це дозволяє чаю дихати, і так чай набагато краще зберігається. На жаль, на упаковці немає детальної інформації про чай. Загальна інформація є на упаковці туни. Якщо оглядати сировину чаю, як бачите, це вже вживаний мій блинчик, я його вже почав куштувати. Якщо оглядати сировину чаю, то можна відмітити, що купаж чаю складається з середнього листа. Звісно, не обійшлось без почкової сировини. Також в складі чаю помічаю малий вміст черешків, що свідчить ретельно підібраному купажу, а, а взагалом чай Загалом виглядає досить апетитно. Добре видно текстуру кожного листочка, блин спресований помірним тиском. Доволі легко відломити без сторонніх предметів. Хочеться відмітити, колір чайного листя має насичений і гарно виглядає. Тому можу припустити, що рецептура та ферментація має багато секретів. У Пувеня кожен чай має свою індивідуальність і свій характер, який добре запам'ятовується. Треба відмітити, що сировина з садів компанії Пувень має особливу цінність, так як ставлення до садів має екологічний і природній характер. Сади висаджуються так, як це було по дикій природі, і створюються ідеальні умови для збору висококласної сировини без застосування пестицидів і інших хімікатів. Аромат е, сухої сировини має освіжаючі прояви з легкими відтінками зерна кави. Стосовно аромату в розігрітому чайнику з'являється приємний і теплий аромат горіху. Він такий щільний і округлий аромат. Також солодкий аромат халви, який навіває спогади дитинства в дев'яностих роках. Силу запаху надає легка терпкість, яка відчувається збалансовано і приємно. Глибину аромату дають ноти трюфеля. Але це не зовсім насичений аромат, як у трюфеля. Але відтінок аромату викликає в мене асоціацію присутності трюфеля.
Смак чаю зустрічає вас дуже бурхливо. Як тільки ви сьорбнули, в роті відразу опиняється однорідний смак, який можна описати трьома дескрипторами. Це горіхи, перетинка горіху та кора дерева. Потім з'являється об'єм, легка горіхова солодкість та відтінок аромату трюфеля. В кінці з'являється післясмак, легка кислинка і терпкість ягоди кізіл. Насичений, бурхливий смак, який має свій характер. Чай буде цікавий цінувальникам шупуерів. Особисто я до чаїв фабрики Пувень відношусь з повагою. Якісний смачний чай, який надихає. Посилання на чай буде в описі під відео. Також сьогодні відеодегустація була з моєю новою піалою ручної роботи від майстра Олександра. Зроблено з любов'ю та особисто для мене. Це дуже приємно і велика подяка за подарунок. Посилання на магазин, де можна замовити посуд, також залишу в описі. Всіх обняв, підняв. До зустрічі в новому відео.